Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні у нас на огляді акумуляторна газонокосарка Tatra Garden LMA 40. Розберемо, для чого вона призначена та які в неї особливості. Вона працює від двох 20-вольтових літій-іонних акумулятора ємністю по 4 Ах. Автономність роботи на одному заряді до 40 хвилин. Має безщітковий двигун, що відрізняється більшою потужністю та ресурсом. Травозбірник у даної газонокосарки на 35 літрів і має індикатор заповненості. Ручка легко складається, що дозволяє її зручно перевозити та зберігати. До переваг цієї газонокосарки можна віднести наявність плавного пуску, що убезпечує двигун від ривків і збільшує його термін експлуатації. Також газонокосарка оснащена функцією мульчування. Для цього потрібно зняти травозбірник та встановити спеціальну заглушку. Отож, акумуляторна газонокосарка Tatra Garden LMA 40 тиха і легка у користуванні. Вона ідеально підійде для догляду за невеликими і середніми ділянками. Якщо ви хочете швидко і без зайвих зусиль навести лад у саду, вона точно варта вашої уваги. До зустрічі в Tatra Garden!